Магнітно-резонансні томографи німецького виробництва потужністю півтора Тесла дозволять лікарям точніше діагностувати захворювання та ефективно призначати відповідне лікування пацієнтам.
Буковинський клінічний онкологічний центр – це є надійним партнером Національної служби здоров'я, так і Міністерства охорони здоров'я. І в рамках цієї співпраці в минулому році, в кінці року, ми отримали магнітно-резонансний томограф, що в свою чергу дає змогу нашим пацієнтам проходити це обстеження, ті, які потребують лікування або йдуть в лікування, тут у нас в установі. Є свої специфіки налаштування, є процес навчання медперсоналу, як і лікарів, як медичних фізиків, як і медсестер, тому потрібно трошки часу.
Варто зазначити, що держава вперше закупила централізовано одразу шістнадцять ем ер те-апаратів. Високовартісне обладнання отримали в першу чергу лікарні, які підготували для цього спеціальне приміщення.
Було проведено ремонтні роботи. Приїжджав інженер, який налагодив роботу самого апарату. Зараз у нас проходить етап навчально-тестовий, скажімо так. У нас є молоді спеціалісти, які будуть працювати разом зі мною в кабінеті. Приїхав аплікатор з Києва, який нам, нас зараз навчає, як правильно робити укладки, як правильно використовувати апарат, які можливості магнітно-резонансного томографу. Апарат у нас фірми Siemens, новий, півтора тесловий, зображення чудової якості.
Після курсу навчання медики онкоцентру мають самостійно удосконалити навички роботи на ем ер те-апараті. Після – контрольний етап навчання.
М Р Т-апарат є дуже складним насправді, і дуже важливо познайомити користувача з особливостями саме цього апарату, тому що вони дуже різні у різних виробників, і навіть у Siemens всі апарати між собою трохи відрізняються. Тому нам дуже важливо навчити користувача всім його особливостям. Ми зараз вже скануємо волонтерів, скануємо пацієнтів, розбираємо особливості певних досліджень. Тому все це відпрацьовується на практиці. Ребята показують себе дуже класно, всі дуже зацікавлені, стараються.
В команді онкоцентру на ем ер те-апараті працюватиме двоє лікарів, три медсестри і один медичний фізик.
В частини пацієнтів М Р Т не потрібно, а є такі локалізації, як шийка матки, пряма кишка, яєчники, які потребують особливого обстеження, таке як М Р Т, для того, щоб визначити, чи є якісь інвазії в суміжні структури, дрібні зміни, наприклад, М, По раку ендометрію е, в нас є різні шари, які оцінити інвазію в один чи в інший е, з них, то може тільки М Р Т-апаратура.
Магнітно-резонансна томографія входить до переліку послуг, які покриває держава. Втім, згідно з цьогорічними змінами у програмі медичних гарантій, ен ес зе у компенсує лікарням лише шістсот вісімдесят п'ять гривень за ем ер те. Пацієнт може безоплатно зробити одну послугу без використання контрастування.
Хочу наголосити, це обладнання для онкологічних пацієнтів, які йдуть в лікування або знаходяться в лікуванні. Ці направлення будуть створюватися нашими фахівцями, як і всі інші обстеження, тільки за консультації лікаря. Тобто спочатку лікар має оглянути пацієнта, використати всі доступні і недоступні методи обстеження, які є в нас в установі, для того, а вже наступним етапом це є ка те або ем ер те.
Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.